Ель Аламейн. Дивимось повтор. Bat.-Chat двадцять п'ять тонн. Страшний, страшний чувак з трьома мітками. Помітками, мабуть, краще звучить. Помітки. З трьома помітками на дулі. Фух. Або позначками ще краще. О, позначки. О, позначки, о, краще звучить. З трьома позначками, значить, ти страшний, ти крутий, ти нереально крутий, просто неймовірний, просто блискучий, просто неперевершений. І боїшся, звичайно ж, ПТшечку. І ти знаєш, що вона там стоїть. І всі ми знаємо, що вони там постійно стоять. Так, засвітили, тут багато доволі ворогів. Важкий танк, два важких танки з протилежної сторони вже фух, зітхнули з полегшенням, нам тут буде легше. Легше. Дивимось, хто куди їде. Середні танки ціляться на Bat.-Chat. Ти що не бачиш, в нього три, три позначки? Ти що не бачиш? Опа, добре, дивись в ту сторону, сюди не дивись. Стріляємо, добре, гарно. Прискорена подача набоїв. Розвалюємо. Добре, гарно, гарно. Поки спільників розвалюють, ми розвалюємо наших суперників, суперників. Раз. Пошкодили мотор. Два, три і чотири. Добиваємо. І що? І тікаємо. Ховаємось, ховаємось зараз. Так, нападаємо на Каро двадцять п'ять тонн, нас більше. Каро їде. Давай, бий по гусениці. Не попав. Не попав, але все одно гусеницю не збив. Три і чотири. І трошечки треба добити. І наш що, спільник вже все? Кокнувся? Ну нічого, нічого. Давай доганяй. Нам треба цього танка розвалити. Він занадто небезпечний. Барабан, середній танк, швидкий. Фух, як я попав, як він попав, я просто не, не розумію. Фугасом помилився. Але все одно добив танка. Добре. Добив ПТшечку. Так. Бій, наші важкі танки ще живуть. В меншості, але вони живуть, виживають. Каро сорок п'ять тонн. Це той самий Каро, який втік. І він може зробити дуже погані речі. Нам потрібно його усунути. Усунути негайно. Так, троє важких танків. Наш один недобитий лишився. Так, три. Чому він стрельнув по тому, не зрозуміло. А, він горів. Все, я зрозумів. Цей чувак настільки крутий, він побачить запал. І він побачив, що той танк догори. Просто божественно. Просто божественно. Як він все розраховує. Як він все розраховує. Це. І це все в секундах, в секундах тікаємо. Збільшуємо відстань, щоб засвітити, а вони нас не побачили. Давай, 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 давай. Їдь, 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 їдь. Ця дурна перевага не дає нам простору для крутих дій, тому що ця дурна точка, вона нас просто загубить, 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 а ми мусимо виграти. Перемога, перемога, перемога. Ага, не туди дивився, чувак, ми з іншого боку. Давай, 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 третій снаряд, четвертий. І... Ні, ховаємося. Залишається і сьомий. Але щось я не хвилююся. Бо якщо в тебе три позначки на, на дулі, <laughs> то ісу довго не жити. Так, збиваємо гусеницю. Збиваємо гусеницю. Ще раз збиваємо. Ще раз збиваємо. Ні, не збивається. Збивається, добре. Все, він стоїть. І поки він стоїть, ми що? Ми перезаряджаємося. Наш гравець в азарті переключає снайперський приціл постійно. Так. Ну що, як ми це зробимо? Як він має виїхати, щоб ми його роздовбали? Давай бий по гусениці. Не попав. Бий по гусениці. Бий, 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 бий. Добре, тікаємо. Тікаємо. М. Хлопче, тобі труба. Навіть якщо ти один раз попадеш, наш бачатик просто цього навіть не відчує. <laughs> О, не попав, боже. Це жах. Це жах, чувак. Я тобі співчуваю, вороже. Да, проти такого навіть і не це, і не сунься. Все, виграли. Молодець. Фух. Фух, да. Швидкий, пруткий, міткий танк. Крутий просто до, до безмежності. Walking, walk, walking Ace. Mm, да, гравець такий, от Бачатільйон, двадцять п'ять тонн. Майстер, молодець, сім з половиною тисяч шкоди. Доволі так нормально, пристойно. Угу, навіть більше, навіть сім вісімсот. Ясно? Фоточка.